Сьогоднішня акція – це символічна акція, омріяна, оспівана і омита кров'ю багатьох сотень тисяч людей, які мріяли про цей день, про День незалежності. Це мрія, яка, на жаль, в повній мірі досі не здійсненна, про яку мріяв Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Сірко і тисячі воїнів, які зараз знаходяться в окопах. Воно проходить в рамках вишиванкового фестивалю. Тобто для мене вишиванка – це як зв'язок з моїми давніми родичами, бабусями, дідусями. Плюс це День незалежності, це свято. Якось воно так склалось разом. День незалежності? Ну, борітесь та поборете. Більше не зможу нічого сказати. Досі йде війна. От. Так що поки що бажання одне – виграти це. Перший раз я сів на мотоцикл 12 років. Це був дідів цундап, який він пригнав після Берліну, приїхав своїм ходом. Да, це був мотоцикл з коляскою, замечательний мотоцикл. Так що, ну, це давня історія. Дід їздив, батько їздив, у мене шансів не було.
Ми вперше вирішили брати участь, але завжди про це мріяли. По-перше, для нас це дуже важливо в цей день бути разом з усіма українцями і побачити в самій Одесі це, тому що ми Україна, ми і є Україна, і ми любимо свою Україну і своє місто. І надіюсь, що приєднаються сьогодні всі. В першу чергу це єдність, і що ми всі разом прагнемо перемоги України. А по-друге, дійсно, сьогодні хоч і маленьке для нас, але це свято, і ми <laughs> маємо бути всі разом, вся родина. І у нас навіть нас троє, у нас є ще один пасажир, так, <laughs> теж да, з серцем з Україною, тому нас багато.
Я вважаю, що такі акції дуже важливі не тільки в дні державних свят, але я б за те, що і частіше робити такі проїзди, такі марафони підтримки. Табличка в нас Крим, ми підтримуємо Крим, ми підтримуємо людей, які були вимушені покинути свої дома, свої території через окупацію, через те, що вони більше не могли там знаходитися. Дуже вірю і сподіваюся, що наступного року наш автопробіг вже буде до Криму і назад. Про нашу свободу, про нашу волю і силу нашого народу.
Я тітка зниклого безвісті наймолодшого моряка Шерішоріна Нікіти. Наразі вже 3,5 роки, на жаль, ми не маємо ніякої інформації щодо долі зниклих моряків. Перший катер, патрульний катер «Слав'янськ» зазнав ракетного удару під час виконання бойової задачі 3 березня 22 року в районі Кінбурнської коси. Він там саме виконував розвідувальну діяльність, тому що Очаківський порт був розбомблено і навігація була порушена. І під час ракетного удару катер затонув, 8 моряків вдалося врятувати, а доля 11 з цього катеру досі невідома. Другий катер – це десантно-штурмовий катер «Станіслав». Він вже брав участь у штурмах за остров Зміїний, саме перший бій 7 травня 22 року, такий, за нього всі, мабуть, вже чули, але от саме за те, що там були моряки військові і теж вони зникли безвісті, на жаль, не всі знають. Тобто бойові втрати на Чорному морі – це два катери «Станіслав» і «Славянськ». Сьогодні ми хочемо долучитися в такий знаковий для всіх день до автопробігу і вкотре нагадати, особливо зараз, коли вчора стартанула акція в підтримку безвісти зниклих і військових полонених по всій Україні, ми хочемо нагадати за проблему пошуку безвісти зниклих. Ми хочемо нагадати, що у нас є хлопці, військові моряки. Це не завжди морпіхи, як думають, які беруть участь у суші бойових дій, а це саме моряки, які захищають нас саме в морі. Це відчуття себе, це більшість мого життя, і я розумію, що я хочу бути тим, ким я хочу бути, а я є українка. Тому для мене дуже важливо саме виборювати, тому що ми всі ці 30, 34 роки зараз виборюємо і до того сторіччя. Тому я рада, що я знаходжусь зараз під час війни в епіцентрі подій і дотична до того, що ми всі робимо історію нашої країни.